Ми вас перевірили, Давиде, і це у нас спрацювало. Навіть не віра тут головна.
Так, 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 Оксано, дуже правильно. Ну це ж магія, магія. Людині будь-які покажи, ну магія і все. Питають, чи можна включати лампочку. Люди кажуть, а якщо я багаття там запалю?
Напрямок один для всіх на цій планеті, чи це тільки для України?
Якщо ви тільки переїхали в квартиру, там мало вашої енергії.
Чи потрібно щось наговорювати на свічку?
О!
Поділіться, будь ласка, до речі, своїми спостереженнями стосовно свічки багатства. Як ви пережили попередній місяць? Як працювала з вами свічка багатства? Це дуже важливо для нас почути ваш результат. І зараз також поділіться, чи ви прислухаєтеся до тих хороших, поганих днів, про які ми говоримо кожного місяця, і попереджаємо вас. Чи справді ви обирали найкращий день для своїх справ, і як цей день для вас завершився? Чи був ефект у справах, чи навпаки? Чи дослухаєтеся, коли треба сидіти вдома, нічого не робити? Одним словом, ми чекаємо.
Дякую, Оксано. Нам дійсно дуже важливо і дуже цікаво, коли ви напишете нам фактичні реалізації і свічки багатства, і днів сприятливих і несприятливих. Чому? По-перше, це і для інших глядачів дуже важливо. Вони бачать, о, у когось така реалізація, у когось така. І це, ну, посилює цей досвід. А, а по-друге, це все чесно, це все без всяких там махінацій, маніпуляцій, як є, всі відгуки чесні, і це показник теж того, що в мене їх сотні, і я багато в Instagram у себе публікую. Це класно. Є, є моменти, коли там є неспрацювання деякі, але ми про це поговоримо у другій частині. Там є просто деякі помилки, які люди потім виправляють, і вони кажуть, так, дійсно все нормально.
Отже, друзі, ми продовжуємо, спілкуємося із Давидом Векуа про тему свічко багатства. Сьогодні ви почуєте інформацію про листопад, про те, в які дні її найкраще палити і що це значить. Для тих новеньких, хто приєднався, не розуміє, що таке свічка багатства, чому ми про неї говоримо. Кілька слів, Давиде, від вас.
Так, свічка багатства – це така феншуй-активізація, яка посилює фінансові можливості, можливість заробітків та повернення боргів. Значить, це, скажу два слова, це не магія, це не... Ну, воно виглядає і спрацьовує нібито так, як щось таке езотеричне, але по факту, ну, феншуй, він, ну, може і можна віднести до езотеричних знань і наук, але тут все пояснено як з точки зору і математики, і логіки, і фізики, і метафізики. Тому, значить, як проводиться ця активізація? Кожен місяць в різних напрямках, тобто кожен місяць у нас є різні напрямки. Південь, північ або північний захід, ну, от всі у нас вісім напрямків є, я кажу, який саме напрямок, і певні дні. В цих напрямках, в ці дні ми запалюємо свічку, нам потрібен фізичний вогонь в цьому секторі вашої нерухомості. Оце найголовніше.
Якщо там є фізичний вогонь, і можна запалювати свічку від нуль нуль годин одної хвилини до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти. Тобто можна палити всю добу того дня, який я е, скажу. Ми запалюємо таку свічку, кожен у себе вдома, в своїй нерухомості запалює, і протягом двох тижнів з'являються або повертають борги, або відкриваються нові фінансові можливості, або з'являються додаткові заробітки, на які ви не розраховували. Це спрацьовує дуже чітко, дуже класно, і це дуже залежить від каналу та об'єму вашого фінансового потенціалу на поточний момент. Якщо ви на когось ви працюєте і у вас є фіксована зарплатня і немає жодних більше каналів ніяких прибутку, відповідно, у вас вам може якусь премію дадуть. Може трохи, іноді буває так, що людині трохи більше нарахували, ну чогось там вона чи виходила більше, чи там якийсь бонус, чи щось інше. Тобто, але серйозного прибутку очікувати складно від такої ситуації. Серйозні прибутки де? Якщо у вас є бізнес, якщо у вас є декілька каналів, там, не знаю, ви працюєте на роботі і на о ел ікс, не знаю, купуєте, продаєте якісь речі, там, не знаю, вінтаж якийсь, бронзу якусь стару, або там якісь речі. О, оце у вас вже є різні канали, і бажано, щоб їх було багато, і вони були глибокі, тобто фінансово, ну, ємнісні, так? І таким чином свічка багатства, вона підсилює ці всі канали, і ми допомагаємо всім українцям збільшити свої статки, свої заробітки і почуватися себе впевненіше.
Так, і за це вам дуже-дуже дякуємо.
А також ми дякуємо усім, хто підписався на нашу крамницю «Мій Світ» в Instagram. Ми розвиваємо український бренд авторських золотих прикрас, які дарують не лише естетичну насолоду, а й практичну користь. В описі до відео є посилання, за яким ви зможете перейти та дізнатись більше.
Перш ніж ми перейдемо до конкретних днів і дат, я хочу зачитати деякі коментарі і прошу вас дати на них відповідь. Насамперед хочу надихнути інших, хто вперше нас чує, результати люди мають і діляться ними. Отже, запалила свічку багатства і того ж дня до нас в квартиру залетів метелик павичеве око. Я прочитала, що це до покращення фінансового стану. Як швидко працюють енергії? Я вірю, що енергії принесуть достаток і фінансову стабільність. Я дуже-дуже дякую вам за знання, пане Давиде. Олеся пише нам: вчора вперше запалила свічку і спрацювало. Велике дякую за вашу працю. Мені дуже подобається ваш канал і всі ваші гості. І ще один коментар. В попередньому місяці палила свічку по датам три рази. Бачите, які серйозні у нас глядачі сумлінні. Останній раз запалила її вже зранку, і мені в той же день неочікувано прийшли гроші. Щиро в це вірила і бачу, воно працює. Дякую вам і Всесвіту за вас і за вашу працю. З повагою, Світлана, Івано-Франківськ. Водночас так, були люди, які написали: нічого не працює, це все фейк, гроші не приходять, що ж ви таке кажете?
Ось, і якраз хотіла запитати про ті помилки, які люди роблять, чому в них не працює. Чому в деяких працює, хоча, якщо проаналізувати коментарі, надзвичайно величезна кількість людей, що вау, це працює. І навіть ми в це не вірили, але ми вас перевірили, Давиде, і це у нас спрацювало.
Правда.
Навіть не віра тут головна.
Так, так, так. Оксано, дуже правильно. Це не про віру. Так, у нас є, дивіться, у нас є які впливи? Є астрологічні впливи на вашу долю. Чи везе вам, чи не везе по життю. У нас є впливи від поточної ситуації. Чи сприятлива вона вашій діяльності, чи не сприятлива. Від друзів, оточення і так далі. У нас є вплив, ну як, своїх дій, своєї свідомості. Тобто, коли ми себе налаштовуємо, або віримо, або вміємо якось так себе накрутити, щоб у нас все було супер, гарно і так далі. Це все не відноситься до цього. Тобто, феншуй впливи, вони відносяться, ну як сказати, що ну, я вам, до прикладу, кажу, завтра буде йти дощ, постав собі такі миски, набереш воду. Ви ставите, о, дійсно, магія, зранку проснулася, вода. Це з природи, це, це природня енергія, вона в різних напрямках є. Її розраховували тисячі років, її перевіряли і таку винайшли таку систему. Так як закони фізики, як сталевий е, літак, ну алюмінієвий, так, він важить багатенну з людьми в повітрі. Ну це ж магія, магія. Людині будь-які покажи, ну магія і все. Але є просто такі закони, які розрахували, і вже не магія, воно літає вже, ну, там мільйони тих літаків, так само і тут. Тобто це якісь закони, вони виглядають збоку як щось таке незвичайне, але це, це просто природа. От. Щодо е, питань, що не спрацьовує, дійсно, періодично є такі коментарі. Е, і е, що треба сказати, що е, може бути реалізація, е, ну як сказати, якщо взагалі людина ні, нічого не спрацювало, все, все неправда, це фейк і так далі, це буває так, що дуже часто люди взагалі не читають, що треба робити. Це вони відносяться до цього, як е, є така історія, вибачте, буду критикувати, маю право, як спеціаліст з метафізики, е, як оця кава з корицею по, по кожен четвер. Ну, це, от, оце елементи віри, так? Тобто, давайте якась як прикмета, щось таке зробимо, ритуальчик якийсь, щоб в мене були гроші. Ну, і вони ставлять, і вони так само бачать, о, свічка багатства, треба запалити. Ага, тринадцяте жовтня, ну я умовно кажу, раз запалила, там, хм, нічого немає. А там треба трохи почитати, треба почитати, що є різні напрямки. Або люди дивляться там якісь минулі наші з вами передачі, і там почули напрямок, який був, був на той місяць. Але вони не дуже розібралися в темі, і вони просто, ну як сказати, запалюють в тому в минулому напрямку. Тобто треба трохи, трохи глибше розібратися в цьому, ну як, як і в будь-якому питанні.
дев'яносто дев'ять відсотків отаких от, ну, заперечень, що не працює, коли я починаю вияснювати, питати, а що ви робите, як ви робите? Виявляється, що люди просто, ну, не до кінця знають, що вони думають, що це як віра, що просто треба запалити, і от воно якось... Ні, там, там є напрямок, є. Іноді буває так, що погано спрацьовує, до прикладу, в санвузлах і у... Ем, кладовках, як української кладовки. Значить, тобто там, де мало енергії у людини, там воно погано спрацьовує. Краще спрацьовує там, де є вікна, там, де є двері. Якщо цей напрямок попав так, тоді так. Іноді буває неправильно, люди ставлять, там є шафа, і вони на шафу ставлять вище голови. Тобто рівень спрацювання має бути вище коліна і нижче голови. Тобто від коліна до скроні, оце, оцей простір, десь, десь в цьому діапазоні треба ставити. Якщо вище, там немає вашої енергії, це вже духовна енергія. А нижче коліна іноді на, на підлогу ставлять. Це вже рівень дітей, жебраків і тварин. Тобто він теж на вас, ви соціально активна людина. Такі бувають помилки, що з напрямками помиляються, помиляються з датами. Іноді людина просто записала собі, так теж іноді буває. Тобто потрібно перевірити напрямки, перевірити дати і перевірити, ну, в яких умовах ця свічка працює. І, або людина там на годину запалила і, і в неї не було результату. Нам потрібен фізичний вогонь, чим довше, тим краще в цьому напрямку. Тобто потрібно розбиратися в кожному окремо. Я ні, ні, нікого не переконую, не кажу, що це панацея. І що якщо б я щось продавав, ну, мені б можна було б там закинути, що ти там, там хочеш заробляти на людях. Я ж це безкоштовно роблю і, і багато відгуків. Там, я казав, що є ідея продавати свічку багатства, зробити свою, до речі, вже трохи просунувся в цьому напрямку. Але, ну, це так чисто для фану, для можна будь-яку свічку. У мене є питання, чи можна, от, до прикладу, питають, скажіть, будь ласка, це, до речі, з під наших відео коментарі, скажіть, будь ласка, цю свічку просто запалювати, а потім, як догорить, нову запалювати? Так, неважливо, догоріла, не догоріла. Це, нам фізичний вогонь потрібен. Як ви її запалюєте, як хочете. Питають, чи потрібні церковні свічки, чи звичайні, чи великі, чи маленькі. Неважливо, фізичний вогонь. Питають, чи можна включати лампочку. Не можна. Фізичний вогонь потрібен. А, значить, а, також є питання, чи має свічка догоріти до кінця обов'язково. Люди понахапалися езотеричних різних а, технік, практик, і вони плутають. Не, не потрібно, щоб вона догорала, нам потрібно, от є час, в який вона має горіти, і ви її можете запалювати мінімум на дві години або більше, В цей час, можете там тушити як хочете, не потрібно, щоб вона догорала.
І у мене ще одне цікаве запитання. Пані Ольга вам пише, дякує за практику, каже, що дуже цікава, і запитує таке: якщо у цій точці у нас стоїть твердопаливний котел, це можна рахувати за свічку?
Ну, як, якщо там всередині є вогонь, так, але ж він закритий, він закритий в просторі, а він нам в фізичному просторі потрібен. Так, я думаю, що воно може, ну, як трохи посилити, але ж ми, ми маємо зрозуміти, що є певні дні і певні напрямки, а у вас там котел постійно стоїть. Тобто, ну, ну, воно не дуже клеїться в єдину систему. Так? Тобто, те, що він, якщо б ми сказали, що там ця е, зірка багатства або свічка багатства там має там впродовж десяти років бути, іноді є такі феншуй-технології. Для будин-, для будинку, який будується, розраховується напрямок багатства, і там ставиться правильно якийсь або плита, або е, там, ну, котел, або щось там, де постійно є вогонь. І це підсилює так. Якщо це за феншуй будувати цю історію, воно так може бути. А в цьому питанні, ну, я думаю, що, ну, може щось і може додати додатковий ефект. Але я і сам дослідник, я хочу вам сказати. Зрозуміло, що ми, коли закінчували курси, ми отримували, ну, як сказати, ем, graduation, як, ну, як посаду майстра, так? Тобто знань більше, ніж у звичайних людей. Майстер в цих питаннях, з феншуй та астрології. А в інших питаннях я, ну, звичайна людина, як і всі інші. Так? І тому я ці технології, я їх теж досліджую, і мені дуже цікаво, якщо ви будете писати коментарі під цим відео, тому що це ж збагачує досвід і є різні питання. Ну, ти, я ж не завжди думаю, що людина може отак подумати. Є питання, Оксана, дуже важливі. Питають, яка я коли пояснював, казав, що потрібно ставити свічку на зовнішньому периметрі нерухомості. І деякі люди питають, це що, зовні дому? Ні, у вас є периметр нерухомості зсередини квартири або вашого дому. І потрібно до цієї зовнішньої стіни зсеред-, ну, зсередини дому. Тобто мається на увазі, якщо ви в центрі запалите, в центрі змішана енергія. Там немає енергії напрямку, там всі енергії перемішані. А чим ближче до зовнішньої стіни ми йдемо, тим більше у нас, о, тут захід, а навпроти буде схід. Тобто ми маємо як, якнайдалі, тобто там, де у вас стіна стоїть, зсередини будинку. Також є питання е, про різницю в часі. Дуже, до речі, актуально. Люди питають, там хтось в Мексиці там знаходиться, теж писав коментар, хтось там в інших країнах. Ви маєте ставити цю свічку, запалювати її по вашому місцевому часу.
І дата, і час ваш місцевий, тому що це не моя активізація, вона в фізичному просторі в фізичний час. Відповідно, ваш місцевий час використовуєте. Також питають, свічка якого кольору підходить по феншуй, ну тобто люди так все, все разом це тут змішують. Так, у кожної людини по астрологічній карті її народження можна е, кольори багатства знайти і так далі. В даному випадку колір неважливо. Форма свічки неважливо, матеріал свічки неважливо, хоч каганець запалюйте. Тобто у мене бабуся, вона коли не було свіч, що вона робила? Олію наливала, бинт, бінт скручувала, раз туди, оп, сюди підпалюєш каганець. Воно димить, але світить. Тобто нам потрібен фізичний вогонь, як хочете, так і можете ви його реалізовувати. Якщо іноді буває, люди кажуть там, а якщо я, у мене там власний дім, є територія участку, і я багаття там запалю. Ну, в цьому напрямку. Так, це теж може спрацьовувати, але ж ви маєте зрозуміти, що багаття, ну тоді ви маєте співрозмірно дому його робити. Тобто воно не може бути отаке на землі. Воно, значить, має бути вище коліна і, ну, величеньке. І, а як ви цілу добу будете палити те багаття або там, ну, три-чотири години. Тобто це технічно складно, але можна так реалізовувати. Це такі експерименти. Я, до речі, у мене є, ну, зрозуміло, що я, в мене ще немає свого, ну, будинку за феншуй, в мене вже є всі розрахунки, все. Я шукаю місце, і в мене є ідея зробити так, так розташувати будинок на а, участку, щоб у мене були оці всі напрямки, і щоб оці активізації спробувати робити, не знаю, там балон газовий поставити, щось, ну тобто щось якось по-серйозному спробувати, тому що це, це, це цікава історія.
Так, це такий глобальний підхід крутий. Я маю ще кілька коментарів до цієї теми. Напрямок один для всіх на цій планеті, чи це тільки для України? Я зараз не в Україні, а в Іспанії.
Для всіх на цій планеті, відповідно вас, вашої енергії, є напрямок, і його треба активізувати. До речі, в цю ж, в цей же напрямок питання, чи є значення, якщо проживаєш в орендованому помешканні чи в своєму. Іноді люди питають, а якщо я зараз в готелі живу? Іноді кажуть, а якщо я у відрядженні в цей час і десь там, ну, теж в якійсь квартирі живу. Дивіться, як це працює. Тут, тут є пояснення, тут немає забобонів, і нам треба розібратися. Якщо ви тільки переїхали в квартиру, це теж має, має значення, там мало вашої енергії. Ви ще мало там пожили, і ви будете робити, у вас буде слабкий ефект. А якщо в цій нерухомості ви там вже, вже живете там півроку, рік, два роки і так далі, відповідно, тут багато вашої енергії, і цей напрямок буде активізуватися дуже сильно.
Е, якщо в орендованому приміщенні проживаєш, якщо ти вже там довго живеш, нормально, воно так, іноді питають, а чи це буде спрацьовувати на власника квартири, чи на мене теж? На того, хто фізично знаходиться в цьому просторі і чи, е, чия енергія там є. Якщо ви в готелі, немає жодного сенсу, там змішана енергія, там постійно змінюється, там немає концентрату вашої енергії, тому е, ну, отак от е, відповім на це питання.
Ще пані Світлана запитує, чи потрібно щось наговорювати на свічку.
О, до цього ж у мене теж є в, в цей же бік питання, якщо в цей день слухати мантри багатства, буде, чи буде це працювати разом і так далі. Тобто ці питання, вони відносяться до іншої категорії, до категорії віри, до категорії самоналаштування, до категорії, ну, якщо наговори, це вже такі магічні впливи, так, вони будуть залежати. У більшості людей ніякі наговори не будуть працювати. Чому? Енергія слабка. Для сильних наговорів потрібно сильну внутрішню енергію, потрібно робити практики, потрібно напрацьовувати оцю внутрішню силу. І тоді кожне слово воно реалізується дуже потужно. І тоді наговори працюють. А люди так думають, що вони купили книжку з заговорами, і, або там з якимись молитвами, або з мантрами, і це все працює. Якщо ви як людина не розкачані, не прокачані енергетично, ну, це нічого не дає. А якщо, ну, у вас це все напрацьовано, то у вас таких питань не буде виникати.
Так, і ще цікаве запитання про час, ви вже згадували, але тут є конкретне уточнення. Оксаночко, коли будете наступного разу говорити з Давидом про свічку багатства, уточніть, будь ласка, чи мають значення години запалювання свічки? Тобто, чи обов'язково її запалювати саме нуль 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 один? Чи можна трошки пізніше, наприклад, вранці, в день того ж дня?
О, теж гарне питання, воно, ну, витікає з цієї логіки. Ні, дивіться, у нас є час на цю активізацію, час і напрямок. І в цей час ви можете, ну, скільки у вас виходить. Якщо виходить нуль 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 один, запалюєте. Не виходить, зранку виходить, теж запалюєте, нормально. Просто я казав, що, ну, мінімум на дві години можна ставити. Ну, там, о восьмій ранку ви запалили, а, до прикладу, о десятій ви їдете і більше вас вдома сьогодні не буде, так? То от на дві години хоч якийсь мінімальний ефект буде. Якщо ви на півгодини запалите, дуже мало, ну, реального часу проходить, і тому, ну, воно буде дуже слабо працювати. От. Тобто так, можна в будь-який час, у нас є ця доба, і всередині неї, чим довше ви будете активізувати, тим краще це буде спрацьовувати. Я іноді в ці дні, я, я люблю лягати там трохи по десятій, одинадцята, щоб відновлювався організм, енергія відновлювалася. Але в такі дні я трохи чекаю і о дванадцятій запалюю собі обережно це все, і воно працює дуже, дуже цікаво.
Це обмін енергією. Ми вам інформацію, ви нам вподобайки та підписки. Дякуємо.
Отже, друзі, з запитаннями поки що на сьогодні вже завершено. Якщо у вас будуть нові, обов'язково пишіть під цим відео і переходимо до листопада, до конкретних днів і напрямків, які потрібно активувати нашу зону багатства.
Так, феншуй активізація зігрівання зірки багатства на листопад дві тисячі двадцять третього року. Напрямок у нас північ і дати десяте, чотирнадцяте, двадцяте, двадцять шосте та тридцяте листопада. Ці дні, цей напрямок, будь ласка, активізуйте, запалюйте, пишіть, будь ласка, про ваші результати. Це дуже цікаво. Не соромтеся, пишіть ваші запитання, якщо ми ще на них не відповіли. У наступних ефірах, я думаю, у нас ще на декілька ефірів вистачить цих запитань. І це прекрасно, тому що у людей є цікавість, вони репостять цю всю історію, вони залучають друзів, своїх близьких, бо це на них, для них це, вони перше, це сумніви. М, де мене дурять, де мене дурять, як так, як так, як так, коли, коли купувати, коли платити, немає. Потім, ага, добре, працює. Потім починає, м, блін, реально працює, прикольно, а, там, давай подрузі, там, або мамі, або комусь. І оце воно так, як сарафанне радіо, так трохи йде, і супер, класно, ми це можемо робити безкоштовно. Раніше ці всі історії, вони продавалися. Тобто, ну як, є, хочеш ти мати такі дні, от, будь ласка, там, приходь на консультацію, плати гроші, там, тобі розрахують. Е, є Я, ну, до сьогоднішнього дня є у мене такі види послуг, але це дні по даті народження. А якщо є хоч щось, що можна дати, ну, на загал, те, що от для всіх. Раніше, я ж кажу, це все було, ну, як сказати, це як була послуга. Але з, ну, як з початком війни і з цим всім зрозуміло, що хто що може допомагати, той так і допомагає. І тому з того часу це стало таким, ну, відкритою історією. І тому люди іноді на початках думають, що де ж сумніви оці, де мене в цьому дурять, чому мені безкоштовно дають щось, що працює. Тому що час такий, і ми такі. Тому так від чистого серця, що маємо, тим ділимося.
Так, дякую, Давиде. І хочу нагадати усім про правила і техніки безпеки, обережно з вогнем. Це по-перше. А по-друге, це справді дуже щиро і щедро. І якщо ви отримали цю інформацію, ви отримали ефект, то як ви можете віддати? Бо, знаєте, в цьому світі все кармічно зав'язано, все одно треба чимось за щось заплатити, так? Зробіть просто якусь добру справу комусь поруч, комусь знайомому, незнайомому. Придумайте, чим ви можете допомогти людям, світу і так далі. І таким чином вам не треба йти до нас, до Давида, платити йому, віддавати, що ви не переживали, зав'язка там кармічна, та? Я комусь щось винен. Ні, ви можете передати далі, зробивши добру справу. Я вас цим всім вітаю і я бажаю, що нехай у вас ця процедура працюватиме на всі сто відсотків безвідмовно, і нехай українці стають багатими, успішними, розумними, і нехай у вас все вдається. А, до речі, ще добра справа, ваша добра справа – це Поділитися цим відео, щоб якомога більше людей дізналися про такі можливості у своєму житті.
Українці мають бути не лише багатими, а й здоровими. А для цього ми створили канал «Усе чудово». Натискайте та дивіться відео, які допоможуть зробити ваше життя якіснішим. Підписка на канал «Усе чудово» є безкоштовною та обов'язковою.